Питання, чи будуть вручати повістки чоловікам за кордоном, цікавить зараз усіх. Тому давайте разом розберемо це питання та дізнаємось, чи справді це можливо. Зберігайте собі це відео та поширюйте його, щоб якомога більше українців за кордоном дізналося, яка ж саме ситуація з врученням повісток. Так, згідно з законом про мобілізацію, до шістнадцятого липня двадцять четвертого року всі військовозобов'язані повинні оновити облікові дані. Причому це стосується і громадян, які виїхали з України. Але важливо, що при відвідуванні іноземного консульства українці не отримуватимуть там повістки. Про це сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Так він пояснив, що процедура оновлення персональних даних необхідна саме для того, щоб співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки володіли інформацією про те, скільки військовозобов'язаних громадян виїхали за кордон. При цьому вручати повістки українцям за кордоном не будуть, адже вручати їх можуть лише представники Т Ц К С П. А мають таке право вони лише в Україні, бо за кордоном їхня юрисдикція не поширюється. Але крім паперових повісток, можливі ще й електронні, чи неможливі. Так зараз точиться багато розмов і про електронні повістки, і електронні скерування на військово-лікарську комісію. Якщо ж все ж таки ці документи з'являться в електронному форматі, то отримувати їх можуть і ті чоловіки, які зараз перебувають за кордоном. Розмови про електронні повістки почалися, коли в парламенті розробляли законопроект про мобілізацію. Але, за словами того ж Федора Веніславського, електронних повісток через електронні кабінети не буде. При цьому зараз навіть не плануються зміни до законів, які могли б передбачати оформлення електронних повісток. Тому військовозобов'язані громадяни України точно не отримуватимуть електронні повістки, а уряд і військове керівництво України навіть не розглядає такої можливості. Причому такої думки дотримуються всі – і Міністерство оборони, і головнокомандувач Збройних сил України, і Офіс Президента, і профільний комітет Верховної Ради. Тому можна видихнути та не переживати, що повістка прийде в електронний кабінет. Принаймні поки що. Адже, за словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, робота над електронними повістками може початися лише тоді, коли буде прийнято відповідне законодавство. А сама ідея можлива тільки за деяких обставин. Так, Черногоренко вважає, що ідея електронних повісток можлива, але лише в тому випадку, якщо від ідеї до моменту прийняття закону пройдуть усі нормативні процедури. Якщо це буде затверджено Міноборони, профільним заступником, Генштабом, Верховною Радою, профільним комітетом тощо, тобто всіма необхідними ланками. А тепер трохи поговоримо про те, що загрожує тим чоловікам, які не оновлять свої дані до шістнадцятого липня. Нагадаємо, що це можна зробити в Т Ц К та ЦНАПах. При цьому обов'язково їхати для цього в Україну не треба, адже оновити дані можна й онлайн через додаток Резерв Плюс.
Так, після шістнадцятого липня ті, хто не оновив свої дані, втратять можливість оформити закордонний паспорт та скористатися іншими консульськими послугами. Тому для того, щоб отримати такі документи, військовозобов'язаним українцям віком від вісімнадцяти до шістдесяти років потрібно вчасно звернутися до консульств в тих країнах, де вони тимчасово проживають. При цьому надання консульських послуг не буде обмежено у випадку, якщо чоловіку потрібно оформити посвідчення особи, щоб повернутися в Україну. Також не обмежуватимуться надання консульських послуг, які стосуються дітей громадянина України, коли один з батьків є іноземцем або людиною без громадянства. Крім того, буде можливе і проведення консульських дій за заявами українців, які перебувають під арештом, були затримані або позбавлені волі за межами України. Друзі, а що ви про це думаєте? Як вважаєте, чи запровадять такі в Україні електронні повістки? Пишіть в коментарях.